Я із задоволенням хотіла нагодувати мою родину. Мені було 6 років. В той день мами не було вдома. Підсунувши стілець до столу, я дістала скляну миску та поставила її на стіл. З холодильника обережно вийняла яйця, бо бачила, як одного разу вони випали з маминих рук на підлогу і розбилися. У миску я вбила 2 яйця, додала, як мені здалося, трохи борошна, ложечку солі, здається, мама додавала в омлет стільки ж, перемішала і почала думати, що робити далі. Сковорідку поставила на плиту і запалила вогонь, налила олію та вилила масу з миски. Коли настав час куштувати омлет, виявилося, що він пересолений і його неможливо взяти до рота. Другий омлет згорів, доки я відходила від плити. Третій чомусь не відійшов від сковороди. Потім на кухню прийшов тато і сказав, що в мене руки не з того місця ростуть, бо по кухні було розкидано багато борошна. Він заборонив мені брати посуд без дозволу, а ще сказав, що мені зарано готувати. Він нагримав на мене і сказав швидко все прибрати. І ніхто навіть не помітив, що я хотіла до маминого повернення приготувати вечерю. Ніхто не помітив, що я хотіла допомогти. Ніхто не помітив, що я хотіла бути схожою на маму. Ніхто не помітив, що я хотіла бути гарною. Мені було прикро, мене душили сльози. Зрештою, тато сказав, що я плакса, і це остаточно розбило мені серце. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У минулих випусках ми почали говорити про дисципліну та вже обговорили дві стратегії дисципліни, а саме: перша – зв'язок, а не розділення, друга – відносини, а не випадок. Сьогодні ми розглянемо третю стратегію позитивної дисципліни, і це формуйте добрі наміри замість того, щоб добиватися хорошої поведінки. Спогади з дитинства моєї знайомої якраз про це. У суспільстві наміри сильно недооцінюються. Існує думка, що одних намірів недостатньо, що тільки належну поведінку слід заохочувати та схвалювати. Батьки часто не помічають те, що хотіла зробити дитина, те, що вона хотіла вкласти у свої дії, не помічають внутрішнього старання, а бачать лише зовнішні прояви, які не завжди виглядають цивілізовано. А дарма.
Добрі наміри дорожчі за золото. Намір – це зерно цінностей та попередник почуття відповідальності. Ми повинні намагатися виховати у дитині добрі наміри за будь-якої можливості. Ми в цьому досягнемо успіху, якщо дитина прагне для нас бути хорошою, якщо вона відкрита нашому впливу. Першим кроком, як завжди, має стати заволодіння дитиною, яке допоможе розвинути зв'язок, що наділяє нас силою. Далі ми використовуємо наш вплив, щоб переконати дитину рухатися у правильному напрямку. Хитрість у тому, щоб поставити дитину за її власний штурвал. Подібно до того, як у парку розваг ми садимо її на паровозик чи машинку з кермом, який хоча не впливає на напрямок руху, але дає малюкові можливість відчути себе водієм. Мені потрібно допомогти донести це до машини. Як думаєш, ти зможеш зробити це для мене? Формуючи добрі наміри, намагайтеся переносити увагу наших власних бажань на бажання дитини. Замість «я хочу, щоб ти» скажіть «бажаєш спробувати?» Або «як думаєш, ти зміг би?» Винятково важливо визнавати наявність добрих намірів у дитини замість того, щоб дивитися на неї через призму її імпульсів, дій чи помилок. Батькам потрібно підтримувати і підбадьорювати дитину щосили. Я знаю, ти цього не хотів. Або нічого, вдруге вийде. Якщо ми не згладжуватимемо результати неминучих помилок, у дитині з'явиться спокуса здатися. Щоб наміри дали свої плоди, їх треба дбайливо підживлювати. Твердити про погану поведінку дитини, якщо у нас навіть не виходить сформувати в ній намір бути хорошою, значить ставити віз попереду коня. А що Бог? Бог вірить в нас, чи не так? Він вірить у те, що ми здатні прагнути більш чистого і кращого. Він підтримує в нас ці бажання і спрямовує на кращу дорогу. Моя порада сьогодні нам, батькам. Звичайно ж, спочатку потрібно переконатися, що стосунки досить міцні, дитина прив'язана до нас і йде за нами. Розгледіть у вчинках дитини добрі наміри, а не лайте за те, що не вийшло. І спробуйте підштовхнути дитину до добрих намірів. Наприклад, якщо діти б'ються між собою, допоможіть дитині сформувати правильний напрям, до якого вона сама прагнутиме, намагаючись бути для вас доброю. Скажіть: я знаю, що ти не хочеш бити свою сестру, але не завжди тобі вдається це робити. Як гадаєш, наступного разу ти зможеш не вдарити? Я думаю, ти постараєшся цього не зробити.
Моя порада нам, дітям Бога. Все добре в нас від Бога. Нам дуже хочеться бути духовними, люблячими, щасливими, чи не так? Тільки не завжди вдається жити так, як хочеться. Бог бачить у вас добрий початок, і Він підтримує вас. Він бачить справжнє спонукання серця, і іноді суд Божий не такий, як суд людини. Нехай нас це підтримує. Сьогодні ми розглянули стратегію позитивної дисципліни «Формуйте добрі наміри» замість того, щоб добиватися хорошої поведінки. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.